Я хотів би вам дуже подякувати, що ви сьогодні, коли батьки захищають нашу землю, всіх українців, ви мужньо живете, допомагаєте мамі, допомагаєте своїм близьким. Але головне, що ви вчитеся. Вчитеся для чого? Для того, щоб майбутнє було у нас. Бо ви наше майбутнє. І сьогодні, коли захищають нашу країну від ворога, роблять все для того, щоб нашої землі, у нашої України, у кожного з вас було майбутнє. Ви маєте сьогодні виконувати одну головну задачу для себе – це навчання. Для того, щоб вам краще досягти мету свого навчання, це отримання знань, от сьогодні ми до вас і привезли всі ці подарунки. Хороші подарунки. Ви раді? Так! Це головне. Це головне. Які є побажання?
Щоб був мир і війна закінчилася.
Оце молодець. Слава Україні!